Вітаю вас, мої незламні та незалежні. Сьогодні вже понеділок, початок нового тижня, і я дуже радію, що маю можливість знімати для вас це відео. І вже хочу вам показати ось цю серветку, яку я на тому тижні в'язала і показувала вам, що мені залишилося ще дов'язати один рядочок. Вона вже в мене готова, ось трошки ближче. Виглядає вона круто, вийшла така дуже вінтажна. Завдяки кольору і фактурі нитки вона виглядає такою, ну, нібито я її зв'язала не на минулому тижні, а така вона з вінтажної крамнички. Класно вийшло, я задоволена. І ще, знаєте, що подумала, коли зняла на тому тижні для вас відео кусочок про цю серветку і радила вам, що зв'язати ще з нею можна, що вона дуже легка, фактурна. Ось оця її легкість дуже круто підійде, якщо ви, може, захочете зв'язати якісь шторки. Я щось так подумала ще. Шторки теж класно виглядають в'язані, це теж моя мрія, але роботи дуже багато. Тож так я прикрасила поки що стіл на кухні, це я роблю прибирання і думаю, о, треба сфоткати ж серветку, але вона така вийшла капризна, що не хоче гарно фоткатись. Ну, побачимо, щось та вийде. Такий в мене весняний дизайн, бачите? Котики, дерев'яні яйця і вже серветка на столі. Буду прибирати, і такий початок тижня. Під моє прибирання вже тривога, але нічого, ми вистоїмо, вірю. А ось перемістила все на інший бік стола і постелила її отак ромбом. Ну, дивіться, як прикольно теж. Теж цікаво виглядає. Мені навіть не знаю, як більше подобається. Коротше, ниткою я задоволена, треба, у мене тут, бачите, ще одна. Треба в'язати. Класна нитка, легенька. Мені дуже подобається, як вона виглядає вже в виробі. Дійсно класно виглядає.
Так, дівчата, сьогодні вже вівторок. <clears throat> Я до вас з новою зачіскою. Так, не знімаю окуляри, тому що не хочу вас лякати своїми синцями під очима, а так гарно все починалось, да? Так, я в Білій Церкві привітала дідуся з днем народження, йому сьогодні дев'яносто два роки. Тут сонячно, класно, тепло, але вітер такий, що зносить з ніг. Тому у мене тут десь була кава, я п'ю каву. І думаю, запишу для вас шматочок відео того, що я хвилююся, чи взагалі це <laughs> вийде відео. <clears throat> Нерукодільний тиждень поки що розпочався, але вівторок ще все попереду. Завтра мені теж потрібно трошки поїздити по місту буде. Сьогодні повертаюся до Києва, і зранку в мене завтра тренування з тенісу. Можливо, вас теж з собою візьму. Так, а поки я чекаю, у мене ще одна зустріч і буду вертатися додому. Поки чекаю, п'ю каву і записую для вас відео. Тож, чекаю на вас в коментарях. Я змінила зачіску, ви маєте про це знати. Так, я не знаю, що сьогодні за день, але коли я йшла розпочинати знімати цей шматочок відео для вас, я була впевнена в тому, що сьогодні середа. <laughs> Але ні, сьогодні четвер, і виявляється, що вчора я не записала для вас жодної хвилинки, бо мене вчора не було весь день вдома, і якось середа так е, промайнула, знаєте, дуже швидко, тому сьогодні четвер. Я е, з кавою, тому що я просто сьогодні, не знаю, сплю на ходу, я ледь сьогодні встала, така ось погодка у нас, але, ну, начебто і тепло, і прохолодно, якби вітру не було, було б тепліше. Вчора було класно сонячно, ось показую вам свій безлад на робочому столі, підвіконні. Пізніше покажу просування в хардангері. Я повернулася до шиття в техніці Тедді, до шиття іграшок в техніці Тедді. І вчора на вихідних я кроїла детальки. Вчора я зробила ось цю мордочку, навіть затонувала її. І сьогодні продовжила набивати лапки.
Таке пузіко тут класне. Набила лапки і вже працюю над тільцем. З'їздила за дитиною в школу, повернулася і буду зараз продовжувати. Такий хорошунь. Потім треба буде затонувати лапки йому і зробити одяг зшити. Це якраз завжди той момент, коли мені не вистачає вже <laughs> натхнення. І іграшки у мене сидять ось так, без одягу. Вон там їжачок сидить, слоник, ведмедик взагалі з носиком, в нього проблемка, він не пофарбований. Ось ці кроленята єдині, що з одягом, і то я не дуже задоволена. Але цей класний має бути, в нього буде берет, і він такий затишний вийшов. Вперше на таку маленьку іграшку я спробувала поставити такі величенькі очки, і мені подобається. Він так виглядає, такий хороший, такий добрий, жовтий кролик. І в нього буде пара. Зараз вам покажу, зараз дістану. Правда, що я мала дістати? Ну, частини тіла. Так сказала, ніби в мене там був готовий вже. Ось такого ще кольору буде кроленя. Дивіться, як вони класно будуть один одному пасувати. Це лапки тут у мене. А, тепер начіплялося. Коротше, коли набиваєш іграшки вже тирсою, то можна робити вдома. Можна робити вдома прибирання. Бо тирса, вона вже буде навкруги по всій квартирі. Так, кроленя. Ось така в мене зайнятість на цьому тижні. Не дуже багато я всього зробила, майже нічого. З вишивки був тільки харданґер, і ми вже вивчаємо нові там шовчики. Зараз покажу, що в мене виходить. А, ще розповідаю, дивлюся, я ще купила нашої майстрині ведмедиків викройки. І ось такі ще будуть в мене ведмедики. Ну, звісно, не на цьому тижні. Ось такий крутий. Дивіться, яка кепка в нього класна, і комбез класний, <clears throat> і дівчинка. Мошкіна Єлена, якщо я не помиляюся її звати. Ну, я залишу посилання. Я купую е, викройки і залишу вам посилання обов'язково. Тож, дивіться, безлад мій. Зараз поп'ю каву, щоб не заснути, і буду продовжувати працювати. І ось продовження казки Хардангеру. Такі в мене просування.
Я так завзято почала вишивати, і потім вже декілька днів я не беру в руки ці п'яльці, тому що немає часу. До двадцять шостого березня я маю здати домашнє завдання. І в мене ось тут є вже зірочки. Ось це зірочки і вічка. Дуже мені цікаво ці зірочки вишивати, поки це найулюбленіший мій не візерунок, це так, метод, техніка, не знаю, шовчик. Вічка трошки складніше, тому що їх потрібно так дуже пильно слідкувати за кожною ниточкою, щоб вони були такі однакові і акуратно вишиті. Зірочки теж треба постійно дивитися, куди ж хід голки має бути правильний. Ну, коротше, вчуся, вчуся, мені дуже подобається. Сьогодні, не знаю, можливо, сьогодні якийсь такий сонний день, я не можу. Чи то погода, я просто засинаю. І виспалась я, але я нічого не хочу робити. Якась лінь. Ще я вчора <clears throat> трошки пов'язала сумку, розпочала гачкувати сумку, хочу собі таку торбу в'язану. Надивилася фоток в Pinterest, і в мене був цей шнур різного кольору, ручки для сумки. Думаю, треба собі щось зв'язати, бо скоро їздити на дачу, щоб так покидав, покидав все своє, своє рукодільне і побіг. Щоб не в цих сумках, якихось шоперах, кульках. Не люблю таке. Тож я в'яжу потрошку. Теж дуже-дуже повільно просувається. Хоч із мене дівчатка постійно жартують, що я сьогодні показала в сторіс мотки, а завтра вже буде готова сумка, але ні, не в цей раз. В цей раз щось я якийсь равлик. Тож, такі в мене рукодільні справи. Завтра вже п'ятниця, і сподіваюся, що ще щось для вас цікавого познімаю. Милуюся цими гілочками. Пам'ятаєте, вони такі в мене стояли голі зовсім. Подивіться, як класно випустили вже листочки. Ось ці, які побільше, це сакура, а ось ці це береза. Такі тендітні дуже листочки. І стояв в мене цей букет з гілочок на кухні, я його перемістила в спальню. Такий в мене класний вийшов святковий куточок.
А ще на цьому тижні я отримала посилку від магазину «Рукодільний ангел». Бачите, гачок. І, можливо, вже хтось здогадується, що це в мене буде. А в мене тут, подивіться, які гарні бобінки. Це ще не все. Ось. О, яка краса! Подивіться, яке красиве поєднання. Суха роза і такий темний хакі. Молочний, величенька така бобінка. І ось цей красивий, затишний, м'ятний в горошок. Так, що ж це буде? Знаю, що багато хто з вас вже розуміє, <laughs> про що зараз я буду розповідати. Це така трикотажна пряжа для того, щоб в'язати кошики. Дехто в'яже килимки, сумки і навіть наплічники. Я планую для вас знімати майстер-клас по в'язанню кошиків. В ці кошечки ви зможете складати будь-що з вашого рукодільного стола і не тільки. Можна буде зберігати там і гачки, і олівці, і ножнички, все, що завгодно. А може хтось і згачкує для себе кошик для того, щоб зберігати вишивальний або в'язальний процес. Тож, я обов'язково залишу посилання на цей магазинчик. Зайдіть, подивіться, в них дуже багато всього різного рукодільного. Дуже такий натхненний інстаграм-профіль. І скоро з вами зв'яжемо класні кошики. Ця пряжа дуже класно тримає форму. Я колись, ви знаєте, так давненько в'язала з нею. Вдячна магазинчику «Рукодільний ангел» за цю можливість зняти для вас ем ка. І побачимо, скільки ж краси ви, мої улюблені майстрині, нав'яжете. Мені дуже цікаво знімати для вас щось нове. І сподіваюся, вам теж цікаво пробувати для себе нові техніки і робити для себе якісь нові вироби. Сьогодні вже п'ятниця, і я вже поспішаю дознімати заключну частину цього відео. І вчора я трошки повишивала цей процес і вишила ось цю довгу доріжку зірочок. Ось зараз гарно видно.
На жаль, більше часу на цьому тижні на цей процесик не було, але я зараз змонтую відео, загружу на канал і буду сьогодні вишивати своє завдання домашнє. Тож, такі просування. І ось, бачите, я розповідала в минулих відео про ці п'яльці, і я вчора зробила ще одні. Ось, подивіться, які прикольні вийшли. Це називається, я вчора не хотіла нічого ні вишивати, нічого робити такого. Думаю, але ж треба щось в руках крутити, просто так сидіти не можу. Дивилася фільм і думаю, в мене є ще одні дерев'яні пяльці, треба їх прикрасити. А так взагалі в мене в основному снапи. І вчора вже думаю, так, треба ще замовити собі пяльці. Пішла на сайт, подивилася і думаю, буду тепер прикрашати такі дерев'яні класні аксесуари. І що, багато було запитів з приводу того, щоб я показала, як я їх обтягую тканиною. Тож, якщо вам теж цікаво, чекаю на вас в коментарях. Якщо буде багато запитів, то я розкажу вам. Ось всередині тут є мереживо, зовні тканина, і вони дуже фотогенічні. Класно. Колись я дуже давно, знаєте, візьму на себе таку сміливість і скажу, що я перша вставила в снапи мереживо. Це було дуже давно, і після того така пішла хвиля по інстаграму, всі почали пробувати теж прикрашати процеси в снапах мереживом. Тепер <laughs> в мене вийшло так, що я прикрашаю дерев'яні пяльця і боюся, щоб тепер я не перейшла на них, бо снапи мені поки що більше подобаються, але ось це оздоблення тканиною дає можливість п'яльцям робити теж барабанну натяжку. Тобто це не просто вже прикраса, да, така і краса для фото, а ще й дає можливість, щоб дерев'яні пяльці теж робили барабанну натяжку. І ось так класно виглядає це. У мене ще є, я знайшла такі пяльчики, десь завалялись в мене в шафі, теж, думаю, обтяну ще більший діаметр. І все. І наразі в мене немає більше таких, тільки снапи.
І вчора я ще завершила кролика в техніці Тедді і розповідала вам, що в мене такий запал завершується на такому, на рівні одягу, що я шию якесь звірятко, тоную його і все. І одяг якось я відкладаю, і потім вони сидять без одягу. Вчора, вчора було натхнення, я зробила все. Зараз вам покажу. І в кадр заходить крихітка Моллі. Так я її назвала. Подивіться на цю красуню. Це просто неймовірна іграшка. Я їх так давно не шила, що вчора просто відривалася. Так, тонування було на мордашці, ви це бачили. Я ще тут на лапках дотонувала і шила їй вчора ось такий берет, справжній. Спочатку хотіла зробити з тканини, але це з трикотажу, і трикотаж я... О, сліди Арчібальда. І трикотаж я вивернула на внутрішню сторону, і вийшло так, начебто такий справжній берет. Класний. Вона маленька, її зріст чотирнадцять сантиметрів, наповнена вона тирсою. І ось в такій класній сукні. У сукні теж дві спіднички, прикрашена мереживом, така морквинка. Коротше, дуже-дуже класно вийшла красуня. Крихітка спочатку я називала, а сьогодні придумала, що вона у мене крихітка Моллі. Я знаю, не всі люблять ці іграшки. Колись робила в інстаграм опитування і писали, що є такі, що взагалі не розуміють ці іграшки. А я люблю їх і шити, люблю вчитися нові шити, я купую викрійки, сама поки що не придумала свою. Але якщо мені це буде надалі цікаво, то думаю, ще і створю свою іграшку. Тож чекаю на вас в коментарях, напишіть, як вам моя крихітка. Такі в мене роботи, такі в мене рукодільні історії на цьому тижні. Можливо, не таке довге відео, як минуле. Якось я намагалася більше приділяти уваги хобі, але цей тиждень був дуже-дуже насичений.
І якось так, як є поки що. Тож дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наступний тиждень буде насичений на рукодільні якісь класні історії. Відео буде довшим. Дякую вам за увагу. Також підписуйтесь на мій канал, не забувайте залишати коментарі та вподобайки. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам шаленого натхнення та всім нам перемоги. До зустрічі в нових відео.